Доброго дня, любі дітки! Ми з вами продовжимо подорож в країну звуків, літер. Давайте привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям треба давати, рідну країну свою шанувати. Дорогі мої малята, давайте згадаємо, яку літеру ми з вами вивчили. Слово «мама» з неї починається з цього звуку і з такої ж літери. Так, це літера М. І сьогодні в гості до нас завітав мешканець із країни Звукляндії. Подивіться на нього. Хто це так гарно співає? Так, це наш друг гномик Голосний. Він пропонує нам виконати завдання та вивчити нові літери. Ну що, будемо виконувати завдання нашого гномика? Так, гномику, ми виконаємо. Але спочатку відгадайте загадочку. Коло бабусі сидить дід у кожусі. Проти печі гріється, без водички миється. Хто це, дітки, без водички миється? Так, це котик. А скажіть мені, хто плаває в океані, а з голови в нього б'є фонтан? Так, правильно, це кит. Дітки, а чим відрізняється кит і кіт? Ану, подумайте. Так, вони відрізняються голосними звуками. Ось подивіться. Кит, який тут звук И, а у слові кіт, який голосний звук? Звук І. Молодці, правильно. І ридає старий кит. І пишіть маленький кіт. У кота і у кита розболілась голова. Так, ось такі гарні наші кіт і кит. І вони нас просять. Дітки, допоможіть нам зробити звукову схемочку наших назв. Давайте зробимо. У слові кіт. Який перший звук? Правильно, звук К, але він приголосний, м'який. Далі йде звук І, він голосний. Молодці. Потім йде звук Т. Він Приголосний твердий. І ми позначаємо однією рисочкою. Приголосні м'які двома рисочками позначаємо, а приголосний твердий однією. А тепер ми подорожуємо до нашого кита. Кит. Перший звук К. Який він? Приголосний твердий. Молодці. Позначаємо однією рисочкою. Потім іде звук И. Він голосний. І вже останнім іде в нас звук, правильно, Т. Він приголосний, твердий. Молодці, дітки, з цим завданням ви впорались. Кіт і кит вам дякують. А тепер наші друзі запрошують нас до столу. Подивіться, будь ласка, на ці предмети, і нам треба знайти ті, в яких є звук І. Давайте розглянемо їх. Так, тарілка. Звук І є у слові тарілка. Стіл. Так, тут також звук І є. Веделка. У слові веделка нема звука І. І в слові кастрюля нема. І склянка також немає звука І. А от у слові ніж є звук І. Добре. А тепер, розглянувши інші картинки, нам треба з вами дізнатися, які з цих предметів містять в собі звук И. Давайте почнемо називати. Машина, правильно. Книжка. Сир. Молодці. Мишка. А ще півень. Ні, тут, бо тут нема звука И. Жук. Також нема звука И. И. А ось тут дзига. Є у слові дзига звук И? Так, у слові дзига є звук И. Молодці, малята, любі хлопчики і дівчата. А тепер давайте познайомимось з новими літерами. І перша в нас це літера І. Ще можна її назвати буква І, неначе свічка. Наче свічечка, подивіться, яка. З ясним вогником вгорі. А погасне чорний вогник, стане крапкою над І. Подивіться, дітки, у нас з вами є дві літери І. Велика і маленька. У маленької крапочка така красива. Давайте ми її за, зараз пальчиками поставимо вказівний пальчик і зверху з нього на... І зверху зробимо маленьке коло з пальчиків. Так, це буква І. Ще можемо сказати літера І. Красуня наша. Ну що, давайте далі продовжимо.
Давайте зараз з вами поспіваємо. Починаємо з верхнього рядочка. Зараз я буду водити, а ви зі мною будете співати. Починаємо. І, а, у. Молодці, далі. У, а, і. Молодці. Тепер І, У, А. Гарно співаєте. Знову давайте ще. А, І, У. Тепер далі. У, І, А. І останній рядочок в нижній. А, У, І. Молодці! Гарні ви в мене співаки. Ну що, давайте будемо далі знайомі з іншою літерою. Так, дітки мої, подивіться уважно, це літера И. І ця літера цікава. Зліва дивиться. Зліва дивиться направо. Ич дивується сама. Я у дружбі з усіма. Гарно мовлюсь, голос маю, але слів не починаю. Так, це така літера, з якої не починається жодного слова. Давайте скажемо її разом. И. А тепер викладемо її з паличок. Подивіться, що ми будемо робити зараз. Одна паличка. Потім паралельно кладемо ще одну паличку і навскоси іншу паличку. Так, це наша літера И. Молодці, малята! Дивіться, яка вона гарнюня, красуня. А тепер давайте ми зараз з вами почитаємо трішки. Ми ж знаємо деякі літери. Давайте будемо повторювати за мною. Яка це літера М, а це А. А разом буде Ма. Потім М, У. Разом буде Му. Повторюйте за мною. Му. Тепер знову М, І. Мі. М, И. Ми. А тепер давайте будемо зараз знизу читати. А, М. Знову. Ам. Ум. Ум. Ім. Ім. Им. Им. Тепер давайте прочитаємо згори Починаємо. Ма, му, мі, ми. А тепер знизу. Ам, ум, ім, им. Молодці, мої дітки. Ви такі завзяті, такі кмітливі. Ми сьогодні з вами з якими новими літерами познайомились? Так, з літерами І і з літерою И. Виконали всі завдання наших друзів, допомогли нашому гномику звуковичку. Всі вони вам дякують. Ви молодці. До наступної зустрічі. Я буду з нетерпінням вас чекати. До побачення!